Не мовчи, полон вбиває. У неділю двадцять п'ятого лютого у Чернівцях понад шістдесят людей взяли участь у всеукраїнській акції на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Більшість учасників – родичі та друзі військових.
Сергій Ненчук з квітня дві тисячі двадцять другого року став на захист України. На своє останнє завдання пішов добровольцем.
Він взагалі там мав бути водієм ну, Б П Л цих різних технічних машин. Але в той момент просто їх направили на Бахмут, і з Бахмута, виходить, добровільно там підійшов командир і запитав, що хто має бажання піти на справу. Мій чоловік Сергій і ще троє хлопців добровільно пішли з командиром.
Сергій Ненчук зник вісімнадцять місяців тому на Бахмутському напрямку.
По словах побратимів, командира, вийшло, що їх добу вони тримали бій, їх взяли в кільце, добу вони тримали бій. Багато було поранених, Сергій більшість своїх побратимів сам особисто витягував з поля бою. І коли вже вийшло, там снайпер був, а потім був артилерійський обстріл. І коли вийшло, що це, командир сказав лягати, їх було на той момент п'ятеро. Вийшов командир і решта хлопців, а Сергія так і не було.
А Олег Многодітний пішов на фронт на початку повномасштабного вторгнення. двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року зник безвісти після виконання завдання.
Мені просто подзвонили ввечері і сказали, що він не повернувся з завдання. І досі він рахується зниклим безвісті. Вже майже двадцять восьмого числа буде двадцять один місяць, як, як він зник. <laughs> Я вже всюди зверталась, куди тільки можна. Ну, які є служби, нічого. Ніякої інформації ніде немає.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Іван Сліпуха пішов воювати. двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року в Луганській області Серебрянське лісництво зник безвісти.
Ніколи він не розказував жахи війни, лише те, що в нього все добре. Він планує повернутися додому і одружитися. Так, брат поданий скрізь на пошук. Все, що ми можемо зараз, це ми виходимо за наших рідних сюди. Інформації про брата немає ніякої. Все, що ми знаємо, це те, що на позиції його не знайшли. Він залишився до останнього.
Дар'я Левіна прийшла на мітинг, щоб підтримати родини військових.
Я прийшла в першу чергу підтримати рідних військовополонених. У мене є багато друзів, знайомих, які очікують своїх братів, чоловіків з полону. І також, щоб нагадати про свого хлопця, який, на жаль, загинув. У нас вже був такий гарний досвід, що вже три чоловіки рідних, які приходять на мітинг саме в Чернівцях, вони вже повернулись додому. І це об'єднує, це дає можливість щось допомогти.
Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, новини С чотири.